Дивізіону третя ліга, Нексус проти Авангарда. І заявками ознайомимося після цього моменту. Штрафний вже на першій хвилині з собою і звітним опонентом у тому контексті, що на папері Нексус може поставати як андердог у цьому поєдинку, але є п'ятий номер Нексуса, розвертає на Магду, той в один дотик продовжує Троїцький. Троїцький, друзі, з фолом його затримує, не пускає на рандеву з голкіпером Сергій Колєснік. Ось такий от фол. Сергій Колєснік, один із лідерів Авангарда, зупиняє кепа суперників. Магда зі штрафного з лівої не на два очки. Мати 31 у разі звитяги над Нексусом. Дніпром 29 балів. Киричок підхоплює Киричок і може бути контратака. Магда, Коваленко. Вийшов Коваленко. І Тимофій Пащенко вже далі спокійно. Гаврилюк. Гаврилюк. І спробував із лівої. Йде м'яч в ствір. Гаврилюк. Гусєв. Гусєв з лівої. Страж перед собою відбиває цей удар. Шабас, момент, Шабас, друзі, він добиває м'яча у ворота. От і Нексус попереду в матчі за Авангардом. Проходить передача до штрафної зони. Олексій Шабас. Перший його удар у цьому моменті відбиває страж Коваленко, але з добиванням уже нічого не поробити стражеві. Тож 1-0 на користь. Очікування стосовно, як мінімум, чіпкого суперника зелено-чорного для Авангарда наразі справджується, але при одній з наступних атак для Авангарда вирішує Ігор Гаврилюк. Його соло-центром і класне завершення із правої ноги над кіпером, друзі, 1-1. 1-1. Гаврилюк. Гусєв. Колєснік. Колєснік. Колєснік до центру. Зараз Береговий перехопив і Береговий центром. Його спробу йти зупинив Гусєв. Гаврилюк. Шаповалов, шанс у Віталія. Він.
Колєснік. Кіпера м'яч іде, швидко вкидає для Присидька Назаренко. Присидько. Перед ним Пащенко. І Присидько, Присидько обіграє Присидько! Жура низом. М'яч на кутовий на користь Нексуса вкидає Роман Назаренко. Роман Магда набирає краєм, віддає в центр. Присидько, знову момент. Друзі, в поперечину м'яч влучає. Далі падіння Романа Магди і апелює Нексус стосовно падіння Романа Магди. Ну але знову Присидько. Присидько і Коваленко. Це ще один сейв від голкіпера Авангарда. Тут здорово грає ногами. Відповідає Авангард. Пархомчук пробиває. Робота для Назара. Гол. І стосовно падіння Магди. Голу не зараховано, але є фол у штрафній зоні. Пенальті виконує Нексус. І з 6 метрів, друзі, Роман Магда забиває на 16-й хвилині. 2. Колєснік. Колєснік, іде Колєснік, грає на партнера. Дотиком. Пащенко м'яча зупиняє. Пащенко! Пащенко! Друзі, влітає. 2-2 рахунок. 18-та хвилина розпочалася і не справляється зараз голкіпер Нексуса. Роман Назаренко, друзі, пускає м'яча у власні ворота після удару від Пащенка. Ну а ось тут Колєснік. Вийшов страж Колєснік. Колєснік п'ятою. Ні, не вдасться. Відбився Нексус. Колєснік. Колєснік. Колєснік заряджає з правої над воротами. Пащенко відпасовує для Колєсніка. Гаврилюк. Пащенко. Після того, як м'яч цілив у руку Роману Магді, тут передача прийшла до штрафної зони, але і відправив м'яча у сітку у володінь Романа Назаренка. Втім, за 5 хвилин після голу Гаврилюка Роман Магда реалізовував. М'яч приблизно йшов насправді там до рук голкіпера Романа Назаренка, але сам страж зелено-чорних помстився, певно, Олександра Виноградова. Фол проти Пасичнюка з боку Киричка. Зараз 69-й номер зелено-чорних. Чергова нагода виникає. Гаврилюк назад, Пащенко, Пархомчук, перед ним Киричок, Олексій Пархомчук на Колєсніка. Той зміг зачепитися. Момент Колєснік. Колєснік, друзі, пробиває повз дальній кут. Зараз жовта виписана від суперника відбиваються підопічні Олександра Шестерньова. Втім, у Пархомчука виграє боротьбу в центральному колі. Присидько віддає.
Ще один удар по воротах уже із правої від Берегового. Колєснік під праву. Небезпечний удар. Рикошетить м'яч і на власній встановлював м'яча для партнера, для зародку атаки із ауту. Тут Колєснік бере на себе, проходить Берегового. На Гусєва. Підхоплює. Присидько. Сам організує зворотній випад. Знову не талановитий відзнач. Киричок повертає зелено-чорним. Магда для Ярослава. Ярослав пробив м'яч іде до рук. Шаповалов. Невдале рішення у виконанні Віталія. Береговий запускає в контратаку Віталія. Вийшов Михайло Коваленко. І на виході віддіяв кіпера Авангарда. Колєснік проходить Берегового. Шаповалов. Шаповалов. Киричок втікає від Шаповалова. Ярослав продовжив. Береговий, друзі, опиняється м'яч у ближньому куті воріт Авангарда. 31 хвилина. Нексус. 3-2. 55-й номер. Костянтин Береговий, друзі, третього голу. Колєснік вдається чіплятися, два суперники борються, м'яч у центрі. Ігор Гаврилюк, лівіше Гусєв. Гусєв, друзі, завертає для Нексуса м'яча. Ярослав Киричок і контратака від Нексуса. Киричок. Змагається Гаврилюк, Киричок з лівої. Здійснив перехоплення пасу на Гусєва. Олексій Шабас, а зараз Турчин обрізається і, друзі, Сергій Колєв. М'яч знову у Ігоря Гаврилюка. Правіше він. Гусєв з лівої. Моменту Магди. Фіксує Ярослав Киричок. Але Пащенко на підбиранні. Гаврилюк одержав. Ігор Гаврилюк. Пащенко. На Гаврилюка розіграш. Він продовжує. Партнер повертає. Здорово вони розігрують біля чужої штрафної площі. І врешті 3-3. Встановлює Авангард Київ на 39-й хвилині. Колєснік. Наступна атака. Колєснік! Вийшов на ударну позицію, друзі.
Ляшко! Момент Ляшка! Не вдається перегравати страж. Фол зафіксовано проти Олександра Виноградова. Тож штрафний від Нексуса, штрафний від Виноградова. Низом віддає, підставив ліву Колєснік. Гусєв. Пащенко і під ліву ногу. Повз ближній пробиває Тимофій Назаренко. Пішло вкидання від Віталій Троїцький. Для нього м'яч летить високо, але відбувається дотик головою з боку Тимофія Пащенка. М'яч ішов до.